Христос народився, славте Христа! Ми вам бажаємо, добрі люди, щоб ви мали добре здоров'я, добрий настрій і добре довголіття. Прошу знайомитись, Іван Слободян, пастор, благовісник, волонтер, село Серафинці, Городенківська громада, Коломийський район, Івано-Франківська область. Тема наша «Що пропонує нам Бог?». Вітаю, Іване, Івано-Франківську.
Вітаю. Хай Бог благословить.
І так, що нам пропонує Бог?
Цікава тема, що нам пропонує Бог. Для мене теж це в деякій мірі було на початку, коли я почав читати Біблію, цікаве запитання, і над яким роздумував, коли читав Біблію, слухав проповіді інших проповідників, то зміг для себе взяти деякі думки і поставити собі запитання, аналізуючи Писання, і задумався, ось що пропонує Бог стосовно того, якщо задати запитання, скільки буде, якщо життя мінус любов, дорівнює нуль. Життя мінус любов. Ось така математика. І ще одне питання собі ставив, скільки буде, якщо життя додати любов, скільки дорівнює? Тому пропоную відповідь знайти у Слові Божому. Тобто життя мінус любов – нуль, нічого. А якщо життя додати любов, то ми відкриємо Євангеліє від Святого Івана, десятий розділ, десятий текст. Написано такі слова. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Ось слово «подостатком». Це життя плюс любов дорівнює життя з подостатком. Це те, що пропонує нам Бог.
Що тут мається на увазі, коли Ісус говорить життя з подостатком? Як це нам зрозуміти? Бо, напевно, кожен розуміє з подостатком щось інше.
Кожен свій подостаток розуміє.
Кожен свій, звичайно, кожен свій подостаток розуміє. Я це десь аналізував, мені було цікаво, чи це одне і те саме. І що є ось справді той достаток, подостаток, достаток, що пропонує Ісус. Отже, ще раз прочитаємо. Злодій тільки, Євангеліє від Івана, десятий розділ, десятий текст. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Ісус каже, я прийшов. Отже, Ісус спочатку Він прийшов. І в чому тут проблема? Люди в загальному хочуть мати подостаток, але без Христа. Ісус каже, я прийшов, щоб ви мали життя з подостатком. І ось оце, коли люди женуться за достатком без Христа, що отримують? Без Христа, без любові. Достатків не отримають, але радості так чи інакше все, все рівно нема. Того задоволення від життя, е, на жаль, нема.
Ну, вони отримують, ми, ми отримуємо, що ми хочемо отримати в більшості випадків. Ну, не завжди, але потім виявляється, що нам це все треба залишити. І, і нуль.
Дякую. Фактично воно завжди е, рівняється нулю. Якщо...
Або навіть людина, вона щось отримала, про що мріяла, про що, можливо, навіть молилася, на те отримала, а потім думає, і який сенс цього, що я отримала? Для чого це мені все? Та? Для чого я тратив це життя своє, час дорогоцінний і багато чого витратив, а який смисл у цьому, що я маю?
І для, для того ми зараз роздумуємо над, саме над Словом Божим.
Угу.
Е, десь наведу приклад. На, на богослужінні е, ми бачимо чашу з вином, коли Ісус заповідав нам е, це робити на спомин про Нього.
Під час причастя.
Причастя, чаша з вином. І ось зробимо порівняння. Ця чаша, якої форми вона має? Коли на змаганнях подають переможцеві кубок, це та сама чаша, схожа, подібна.
Ну, схоже.
Більший розмір, менший розмір, з ручками різним. І е, в псалмах, коли ми читаємо ще псалми, ось робив це порівняння, е, Давид, псалмопівець Давид, цар Давид, Багато написав псалмів, ми у псалмах читаємо. Псалом п'ятнадцятий, п'ятий текст, п'ятий вірш. «Господь – то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш». От цар Давид називає Бога своєю нагородою, найкращою частиною свого життя. Давид справді любить Бога, і оця любов до Бога, життя плюс любов дорівнює подостаток. Давид мав подостаток. В нього було достаток матеріальний, і в нього був Бог. І він каже: Господь – то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Є уповання на Бога. Ось ця чаша, так, оце е, підбадьорює.
Надію на Бога, так?
І та нагорода, про яку е, він отримує від Бога. Нагорода від Бога – благословення, нагороду саме отримує завжди переможець. Хто програв, нагороду не отримує. Нагороду отримують переможці. Тобто маємо змагання, ми знаємо, нагороду отримують переможці. І е, Давид, як переможець, як цар, він в нього є достаток матеріальний, достаток в нього є духовний. І він е, про цей достаток каже: то чаша спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. І, тобто, є багато у нього позитиву. І нам здає, може здатись, що маючи перед собою Давида, маючи його як переможця, тому що він багато перемагав у війнах, і у нас, не, можливо, не буде проблем.
Угу. Ну так, якщо е, коли ми читаємо ці слова, що Христа, коли Христос говорить, я прийшов, щоб вам дати життя, і життя з подостатком, ми думаємо, це нам підходить.
Так.
Оцього ми й хочемо. Ну, що те, що Ісус є, це добре, але те, що Він дає е, нам подостаток, це ще краще.
І, вони, і у нас не буде проблем. На жаль, люди собі вважають, що не буде проблем.
Так. Все вирішує, все Бог нам вирішить.
Тепер знову подивимось на життя Давида. Хіба в Давида не були проблеми? В нього було досить багато неприємностей, досить багато було ворогів, і все ж таки він взивав до Бога. І хтось може сказати, що десь, можливо, все заплутано, те, що ми зараз роздумуємо, говоримо, але воно все взаємопов'язане. Ісус Христос є переможець і свою перемогу дає нам. Ось цю чашу, кубок, коли ми маємо можливість, змогу приймати ось це причастя, усвідомлюючи, що Ісус на Голгофському хресті переміг смерть, переміг гріх, і ми в Ісусі Христі є ось ці переможці, і приймаючи цю чашу, наповнену Його любов'ю, І ця чаша, яку Він випив, чаша гніву на Голгофському хресті, Він те випив. Тобто життя плюс любов, життя на Голгофі, любов на Голгофі, яку явив Ісус. Тобто подостаток, перемога, спільність з Христом. Ось ту, яку ми маємо не тільки в формальності, коли приймаємо чашу, причастя, а дійсно ми з Христом маємо е, оцей подостаток. І вибір тут на землі, вибір е, за кожним особисто. Залишитись у своїх переконаннях – це перший варіант. І другий варіант – прийняти істину, яка записана в Біблії. Те, що пропонує нам Бог, щоб ми були переможцями. Важливо е, прийняти від Бога те, що Господь нам пропонує. Е, в останній книзі Біблії, яка записана, Об'явлення, третій розділ, двадцять перший вірш, текст, написано такі слова.
Об'явлення, так?
«Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі Його». Тобто Ісус дарує нам можливість бути переможцями. Ось тема у нас яка була?
Що пропонує нам Бог? І, і що нам Бог пропонує?
Бути, бути переможцями. Ісус дарує нам свою перемогу. Він, ми цю перемогу маємо можливість постійно при Господній вечері, при причасті згадувати. І ось та перемога – бути вдячним Ісусові, що ми в ньому є переможці. Ми перемагаємо, дякуючи Ісусу, над гріхом, над злом. І ось те життя, яке дарує Ісус, Він дарує в любові. У нас є любов до Бога, є любов до оточуючих. І оцей подостаток захоплення Богом, захоплення тим, що Бог нам дарує, це не наше. Ми можемо дарувати оточуючим, служити для ближніх, і в цьому прославляється Бог. Оце життя з подостатком, що Ісус дарує. І тому Він каже, я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Він прийшов, щоб дати нам з подостатком, щоб нам нічого не бракувало. Тому, хоча б неприємності будуть, в Давида були неприємності, в інших людей були неприємності, коли ми читаємо, і Йосип, і інші, коли в Біблії читаємо, описується, все ж таки Бог пропонує нам в Ісусі Христі перемогу.
Ну, ще так, якщо би е, доповнити те, що ти сказав, що е, ми, ми маємо певні потреби. Потреби, потреби в нас є е, в їжі, ну, інші тілесні потреби. Є в нас потреби для душі. Ми хочемо слухати, наприклад, музику, так, пісні, е, хочемо якось відпочивати десь е, душевно, так? І є потреби духовні. Тобто наша душа чогось потребує. Якраз це нам Бог дає. Е, те, що потребує наша душа, дух і тіло. Е, ми потребуємо спасіння. Чому люди, наприклад, чогось добиваються і вони все одно незадоволені, що ми говорили на початку? Тому що цю порожнечу у нашій душі ніщо не може заповнити. Ні гроші, ні золото, ні срібло, ні ніякий ні комфорт. Ми мусимо прийти до Бога. І коли ми приходимо до Бога, коли ми отримуємо у Бога прощення гріхів наших, коли ми каємося перед Богом, коли нас Бог е, наповняє миром, спокоєм, надією, тоді ми розуміємо, о, те, що нам потрібно, що потрібно нашій душі, я все маю, та? Я маю найосновніше. Можливо, ми не є багаті, е, так, чи в нас немає такого достатку матеріального, але є основне. Ми знаємо, хто такий Бог
Власне, дивіться, в нас є потреби фізичні, багато можна перераховувати, духовні. Але що нам пропонує Бог? Він не каже, що нас е- збереже від е, страждань. У Євангелії від Івана шістнадцять тридцять три написано: «Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Тобто Ісус переміг світ. Ми розуміємо, що неприємності, страждання все ж таки будуть у світі.
у світі.
Але Бог нам пропонує свою допомогу в тих стражданнях пройти разом. Разом. От як Давид, уповаючи на Бога, проходив всі ті неприємності, і він захоплюється Богом і каже: Господь то частка спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Ось уповання на Бога. Це те, що Ісус теж пропонує ось життя з подостатком. Маючи десь неприємності, Ісус нас не залишає, Він йде з нами.
Та, і він нас не позбавляє цього, е, такого, таких земних труднощів.
Що Він не, не, не труд,
Ми б не хотіли цього, так? Ми не хотіли б цих випробувань, труднощів, е, всяких проблем, так? Вони чомусь є. От вони, от ми не хочемо, вони є. Хтось, ми самі собі створюємо, так, ми самі собі створюємо, нам створюють, ну, і від цього на землі ніде не дінешся, вони завжди будуть.
наслідок гріха. Наслідок гріха. Але нам важливо пам'ятати, що нам пропонує Бог. Завжди свою допомогу і свою перемогу.
Завжди. Бог пропонує свою допомогу і пропонує свою перемогу. І останнє, що Ісус каже, те, що я зачитував, переможцеві сісти я дам на моєму престолі. Тобто переможцеві. Ось коли переможець? Коли спортсмен, він народився і він зразу став на п'єдестал перемоги і отримав кубок, в нього постійний процес страждань, тренування, дієти, виснаження, піт, десь біль, десь кров, коли травми, візьмемо Усика нашого, це ж неприємно, це ж страждання все ж таки, але він захоплюється тією перемогою. Коли ми хочемо досягнути перемогу, ми розуміємо, що все нам потрібно пройти, все одно ми пройдемо, але поруч з нами йде Ісус, який нам пропонує. Він все дає нам з подостатком. Терпіння і задоволення. Не тільки в стражданнях, а задоволення в тому, коли ми перемагаємо ці перемозі.
У перемозі, так?
Ось. Тому те, що в нас є одні потреби, і, на жаль, ці потреби, на жаль, переводяться в площину споживацьких. Людина часто споживацько відноситься, Боже, дай мені то, дай мені то, дай мені то. А не задумується, що Бог мені пропонує.
Ну і світ, чи, скажімо, світська система, вона каже, ти женися за цим, ти женися, біжи за цим, тобі потрібно це, тобі потрібно це.
Так.
А в результаті нам то і не дуже і потрібно, що нам пропонує світ. Або е, якщо приходять е, якісь труднощі, випробування, є світські методи їх вирішення. Там дай хабар, там збреши, там ще щось.
Так.
Бог, е, не забираючи нас від цих проблем, Бог пропонує свій шлях е, земного життя і перемоги.
Так.
Так я тебе зрозумів? І Слово Боже.
Так. Саме те я хотів донести, що е, в нас є свої потреби, світ пропонує е, свої е, цінності, але Бог пропонує свої цінності.
Цінності.
І в нас вже е, завдання зробити правильний вибір.
Так, яким ми шляхом підемо?
Це, це так.
Світським чи, чи Божим? Ми будемо завершувати, і, ну, Іване, мусиш підвести якийсь підсумок, так, щоб е, стало ще більш зрозуміліше те, що ми намагалися спільно донести до людей, що пропонує нам Бог.
Отже, хай Господь благословить цінувати те, що Він дає кожного з нас. Хай Він, Господь благословить цінувати те, що Він дає, те, що Він пропонує. І а саме перемогу над гріхом, полюбивши Ісуса Христа. Таке запитання зразу виникає. Якщо би кожен з нас, ти, брат, віддав свого сина на терпіння, на страждання, на муки, на смерть, а ці терпіння, страждання ніхто би не цінив, яке твоє відношення було би тих? Яке ваше відношення було би до тих людей?
От ми собі можемо уявити, усвідомити, яке відношення буде в Отця Небесного до нас, людей, якщо ми не цінимо те, що Бог Отець пропонує нам жертву Ісуса Христа, любов. Життя плюс любов є життя з подостатком. Життя з Ісусом Христом. Оце любов. Ісус явив на Голгофському хресті свою любов. Оце ми маємо життя з подостатком в Ісусі Христі. Тому хай Бог благословить захоплюватись Ісусом, цінити те, що Бог пропонує. Тому що на цьому прикладі, що я приводив, ми би не були задоволені тим, що не цінять жертву наших дітей, а як Отець Небесний. Тому хай Бог благословить захоплюватись Богом, любити Бога і Його прославити.
Дякую. Хай Господь благословить також і тебе, і всіх наших слухачів, глядачів, і Городенківщину, Коломийщину, всю нашу Івано-Франківщину, всю нашу Україну, щоб Божий мир був в наших серцях і в нашій країні.
Дякую. Хай Бог благословить.
Ми намагалися розкрити сьогоднішню тему про те, що нам Бог пропонує. Звичайно, що ми не все сказали, хочете знати більше, а я сподіваюся, що ви хочете знати більше, читайте Євангеліє, читайте Новий Заповіт, читайте Слово Боже. І ви все зрозумієте з Божою допомогою. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам», ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково поділіться цією інформацією про, про Бога і про наш канал е, своїми ближніми. Нехай більше людей вони почують слово надії, слово миру, слово спасіння. Христос народився, славте Христа!